Його думки про вас, що він про вас думає насправді? Він думає, що ви йому для трансформації, ви, з вами можна побудувати не такі відносини, як в нього були раніше, що з вами щось дуже добре будувати нове. Він намагається зараз улучшити своє фінансове положення, щоб, щоб змогти побудувати нові відносини, гарні стосунки, стабільні, щоб змогти забезпечити сім'ю. Він зараз дуже зайнятий своїми фінансами. Він дуже про вас багато фантазірує, в нього дуже такі гарячі, страсні желання, він дуже вас хоче. Але він зараз на вас обіжений, він вас кохає, він, він однозначно має до вас сильні почуття. Він сам собі робить боляче, він думає, що ви самі себе накручуєте, самі собі робите гірше і боляче, самі себе напрягаєте і не даєте рухатись собі далі. Чоловік бачить, що ви з ним, у вас будуть гармонійні відносини, стабільні. Але він, він бачить, що ви така цільна натура, ви в собі гармонії знаходитесь з собою, знаєте собі ціну, дуже гарна, але зараз ви на нього дуже ображені. Він з вами дуже щасливо себе почуває. Йому дуже цікаво, що відбувається у вас зараз, але він цього не знає. І він собі щось, може, фантазірує. Що він думає про вас? Що він думає про вас? Подивимось. Та він думає, він дуже переживає про те, що ваші відносини зараз дуже шаткі і можуть в будь-який момент за... обірватися, що ви його можете не вибрати. Але він хоче бути з вами, він хоче з вами дім побудувати. Ви для нього ідеал, ідеальна жінка дуже гарна і ідеальна жінка, щоб побудувати сім'ю. Він дуже хвилюється, що ви вибираєте ще між кимось. Він хоче, він кайфує з вами. Подивимося його дії в вашу сторону. Що він буде робити? Він не знає, які плани на що, на, по поводу вас будувати, що йому робити. Він зараз собі відпочиває. Любується вами. Можливо, роздивляється ваші фотографії. Він вас бачить дуже продуманою, розсудительною жінкою, яка перед тим, як робити якийсь шаг, він їх дуже багато продумає, дуже хорошо зважує, що йому робити. Конфлікт у вас зараз, і через це він поки що не може діяти в вашу сторону. Ви дуже... Ви посварилися, ви, можливо, маєте здібності, він бачить вас такою відьмочкою. Е, він зайнятий зараз своїми рутинними ділами, але він бачить вас королевою, ви з ним разом працюєте.
Він хоче бути з вами. Він дуже багато зараз думає про своє минуле. Він буде діяти в вашу сторону, як тільки ви йому дасте можливість, як тільки ви йому дасте зелене світло, як тільки ви його оберете. Він зразу тоді буде діяти в вашу сторону. Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!